Всіх вітаю з епіцентра. Я зараз в салоні шпалер. Давненько не знімала огляди на шпалери. Дивлюсь, що змінилися акції, поміняли ці шпалери акційні саме. Є по шістсот тридцять рулони, ось такі гарні дуже. Це шпалери вінілові на фліс-основі. Вони йдуть метр в ширину і десять метрів довжину. Уцінка аж сорок відсотків і навіть п'ятдесят відсотків економія. Ви завжди уточняйте, скільки є рулонів, але я бачу, навіть тут рулонів дуже багато. Малюночки зверху також тут є як приклад. Ну, от, до прикладу, ось такі шпалери на фліс-основі Елеганс, оце вони Елеганс, такі як Париж, вони по чотириста п'ятдесят шість гривень. Навіть цінник тут є, мінус сорок відсотків знижка. Так, це Україна все виготовляє. Тут п'ятсот тридцять п'ять, отакий малюночок, такий, ой, як барокко, ну не можу дістати, їх так тут багато. І ось, наприклад, шістсот тридцять може вийде трішки дістати. Гарний такий малюнок, бачите, золото, золото з таким сіруватим, так більше зроблю, щоб було краще видно. Тут у нас плівка від сонця, енергозахист, шістсот дев'яносто на три тисячі, товщина сорок, ну там товщина це мається на увазі, яка вона по плотності. Тут по чотириста п'ятдесят шість, до речі, ну, багатенько так, також Україна виготовляє ці шпалери слав'янські, шпалери по чотириста п'ятдесят шість, також є різні кольори на фліс-основі. Нагадую, метр в ширину йдуть і десять довжину. Вибір великий акційних шпалер. Ну, так, малюнки хочеться показати вам до прикладу. І знову такий же є острівець, краща ціна це називається. І ось тут є позначка, що ці шпалери по шістсот п'ять гривень, на них п'ятдесят відсотків знижка. Також це Україна виготовляє ось таким малюнком ніжним. Такий трішки як золото, приємний малюнок. Такі по шістсот тридцять і по чотириста сорок сім. Далі йдуть шпалери ширина меншого розміру, шпалери вінілові на фліс основі і дизайн різноманітний по сто сімдесят сім гривень. Вони йдуть, начебто, так, скільки, да, п'ятдесят три сантиметри в ширину і десять також метрів довжину. Ой, таких не було. триста п'ятдесят чотири гривні такий от малюночок хочу показати. триста п'ятдесят чотири. І показую акційні. Ці також були по триста п'ятдесят чотири, зараз акція по сто сімдесят сім гривень. Тут клей продається, є ось акція для шпалерів триста грам, такий клей сто дев'яносто три гривні коштує. Для всіх типів шпалер на, не, на нетканій флізеліновій основі, обойний клей. сто дев'яносто три гривні. Шпалери ось такі є по сто сімдесят гривень з таким малюнком. Це дуплексні, грація, також нуль п'ятдесят три на десять метрів.
З цієї сторони ось такі, як кирпич. Отак зроблені по двісті вісімдесят дві гривні. Вінілові на паперовій основі ось такий є колір. Ось такий гарненький колір, дуже, да, приємний. Так, ще, ну, тут багато ось цього малюнка, просто в різних кольорах. Також тут акція сто п'ятдесят сім за триста грам клей і двісті сімдесят сім для шпалер, скло важких та шпалер під фарбування п'ятсот грам двісті сімдесят сім гривень. Так, що тут ще? Ось такі по двісті одинадцять акція. Малюночок такий ніжно-весняний. Ось так помальовані, двісті одинадцять. Також ці шпалери вінілові на паперовій основі по двісті одинадцять гривень. Акорд. Так, це все вони лежать. І тут ще за двісті одинадцять такий блідий малюночок. Трішки з золотом. Я не знаю, видно чи ні. Но золото на ньому присутнє, переливається. двісті одинадцять. Серпантин Комфорт також на паперовій основі. Розміри, всі розміри однакові, не буду вам називати. п'ятдесят три в ширину і десять метрів довжину. Якщо щось інше буде, то буду казати. Так, такі малюнки є. Так, воно як три де зроблено, до речі. триста двадцять три гривні такі коштують на паперовій основі. Тут багато, а, це на червоний такий малюнок, ось червоний зі сріблом. Так виглядає, двісті сорок дві гривні коштує, і це двадцять п'ять відсотків знижка. Ось це вони скрізь лежать. Тут знову ці широкі, є по чотириста сорок, Україна, слав'янські шпалери, також десять метрів, тільки оце тут ширина така велика у них, метр получається. Так, це як офіс називається, малюнок офіс стайл. Оці такі офісні по чотириста сорок гривень, вінілові на фліс основі. Так, получається, що метр нуль шість. Тут п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот сорок п'ять, ну такі всі ніжні, офісні. Ось такий п'ятсот дев'яносто п'ять. Всі, ой, такі м'ятні є по шістсот дев'яносто п'ять на фліс основі. Це вже Арт-Грант виготовляє підприємство. І отакі сіренькі, такий ось колір, шістсот дев'яносто п'ять гривень коштує. Є клей для шпалер в маленькому такому пакуванні шістдесят три гривні дев'яносто п'ять грам від Патекс. Ну, без акції, просто кажу вам, яка ціна. Так, далі переходимо. Тут, мабуть, ті, що залишились по одному рулону, да, у них така оцінка є. Ну, якщо треба там щось таке, невелику деталь поклеїти, так можна купити на такі великі оцінки, оцінці ці шпалери. Ну, пройдемо по таким шпалерам гарним. Такі коштують тисячу двадцять. За рулон. Я кажу ціну за рулон. Всі шпалери, ціна за рулон. нуль п'ятдесят три на десять метрів на фліс основі. Малюнок такий.
Далі, ще тут хочу глянути, що це таке у них, якісь нестандартні шпалери чотириста вісімдесят вісім. Така у них якась ширина, категорія, оцінка. Не знаю, десь, мабуть, сантиметрів сімдесят, не написано. Такі вони гарненькі, як тканина прям. чотириста сорок вісім. Це як рулони. От, бачите, навіть по тридцять шість можна гривень купити, по сімдесят вісім, по одному рулону, коли закінь-, е, залишилось. Ой, такий ще малюнок з'явився, тисяча двісті дев'яносто п'ять коштують шпалери. Далі ось акція сімсот сімдесят три, раніше також не бачила, ширина рулону. Все написано метр нуль шість, довжина десять метрів, на фліс-основі шпалери, шпалери за способом догляду миючі. Виробник Україна, сімсот сімдесят три гривні. Ось такі шпалери. Ой, цей гарний який малюнок. Хтось так розгорнув його прям. Красивий, тисяча сто двадцять п'ять такі шпалери коштують. По тисячу двісті шістдесят за рулон, ось такі блакитні тисяча двісті шістдесят. Ой, ще ось такі, ой, як тканина, прям дуже приємні, такий гарний малюнок, він, ой, так не передає, красиво переливається, як сріблом, і, знаєте, димчатий такий колір, красиво виглядають. І ще такий же малюнок, але отут бежеві такі кольори, тисяча двісті дев'яносто п'ять. Ну, оцей прям блакитний гарно виглядає. Знову тут оцінка, дуже багато на оцінці. Оцінений товар по одному рулону. Ось гарненький такий малюнок, тисяча двісті дев'яносто, тисяча двісті дев'яносто шпалери коштують. І у них такі, як приклади, є на стінці, прям можна побачити, як, наприклад, такі шпалери за тисячу сімсот двадцять один виглядають. Так, так зроблю, щоб було краще видно, як вони виглядають. Далі, тут тисяча триста двадцять п'ять шпалери коштують. Так, такого ж розміру, але не бачу, хто виробник. Статус написано. Далі, ще ось такі. От є по акції дев'ятсот сімдесят два, оці темні. Вони коштували аж тисячу сімсот сорок дев'ять. дев'ятсот сімдесят два, да, і стандартного розміру на фліс основі. От стільки малюнків. Щось такий малюнок. Шпалери. Гарно, що в них так на стінці можна подивитися, як вони так рівненько прям клеються гарно. О, цього раніше не було малюнку. Дуже красивий такий перехід в нього плавний, де вони ось. Це акція дев'ятсот тридцять дев'ять гривень, тому вони їх і приклеїли. І дев'ятсот двадцять сім ось в такому кольорі, дев'ятсот двадцять сім в сірому кольорі. На, на чотири позиції. А, ось оце дев'ятсот двадцять сім, неправильно, ось такі дев'ятсот тридцять дев'ять, блакитні дев'ятсот двадцять сім і верхні сірі дев'ятсот двадцять сім. дев'ятсот двадцять сім за отакі ось шпалери.
Далі по акції нижні вісімсот сімдесят чотири на фліс основі. Також ось такі, ну гарні. вісімсот сорок сім, ці вісімсот сорок сім, вони всі чотири види, просто один малюнок і різні кольори по вісімсот сорок сім. Знову ось як приклад приклеєні такі шпалери, вони коштують тисячу сто сімдесят дев'ять. А вон які цікаві, ось оці три верхніх малюнка мені сподобалось. Я в цей куток ніколи не заходила, може вони були раніше по тисячу сімсот вісімдесят три за рулон. Ось такі. Ага, тут акційні. Так, це розгорнули. Е, ось оцей, да, оце акційний вісімсот сімдесят чотири. Хочу інші глянути малюнки. Порозгортали так. Це вісімсот сімдесят чотири, аж п'ятдесят відсотків знижка шпалері вінілові на фліс основі. Далі ось такі ще по акції. І всі ось оці внизу, всі по акції. Тут просто коробки стоять, незручно показувати. Ось такі також по акції. дев'ятсот три, два, два нижніх, на них тридцять відсотків знижка. Далі, кому подобається ось такий дизайн, квіти. Квіти також вони так блищать. Сподіваюсь, що видно на телефоні, що вони блищать. Дуже гарно так мерехтять. Отакі шпалери вінілові на фліс основі тисяча триста дев'яносто п'ять гривень. Так, далі піду, бо там консультанти так спілкуються гучно. Тут по акції сімсот дев'яносто п'ять такі шпалери, дев'ятсот сорок п'ять з блакитним малюнком. І от можна глянути також, як такі малюнки виглядають на стінці. Мені це подобається, що скрізь у них є ось так, як малюночок, як приклад. Зразу видно, ось, як воно гарно виглядає. Так і не скажеш, да, коли вони в рулоні, не завжди р-, зрозуміло, де ж оці такі сірі. Ось вони, да? Ні, такий мілкий малюнок. Не бачу чомусь. Ка-, гарний малюнок, до речі. Тут по тисячу двісті дев'яносто, також на фліс основі, стандартного розміру. Коштують також Україна в-, виготовляє. Далі по акції вісімсот тридцять дев'ять верхні, ці біленькі вісімсот тридцять дев'ять, ось ці розгорнуті по акції вісімсот тридцять дев'ять. О, це такий малюнок іде, тільки тут на сірому полотні, а тут на такому, як пісочний, тисяча двісті дев'яносто п'ять. Так, а на сірому я не бачу. Гарний малюнок, сам мені подобається. Така не крупна ця квітка, а така мілка. Ось так виглядає. Далі, ой, ще це вони прикрили, глянь, така красива там стіна. <laughs> Ось, вони коштують шістсот вісімдесят на паперовій основі, це на паперовій, також Україна виготовляє. Всі тут по шістсот вісімдесят, але це на паперовій основі.
Шпалери. Далі пройду ще в ряди ці, покажу, що тут. вісімсот сімдесят чотири акція на такі шпалери, вісімсот сімдесят чотири на ці світлі і сімсот дев'яносто п'ять акція на ці шпалери. Це Німеччина виготовляє ці всі шпалери. В цьому ряду це Німеччина. І оці також Німеччина сімсот дев'яносто п'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Вінілові на фліс основі. Якось так хочеться матеріал показати, да, більше, щоб було зрозуміло. Так це все виглядає на фліс основі. Тут без акції тисяча сімсот сорок дев'ять. Ой, ще такі є. Слухайте, так прям виглядає, як килим начебто. Гарно зроблені. сімсот дев'яносто п'ять, це Німеччина виготовляє, п'ятдесят відсотків знижка, шпалери вінілові на фліс основі. І далі такі сімсот дев'яносто п'ять, також це Німеччина, п'ятдесят відсотків знижка. Так, більше хочу вже акції пройти. сорок вісім відсотків знижка на такі дев'ятсот двадцять сім гривень коштують на фліс основі. Це виготовляє також Німеччина, сорок вісім відсотків знижка. Такі світлі на дев'ятсот двадцять сім гривень за рулон на фліс основі. Також метр нуль шість на десять метрів іде. На десять метрів нуль п'ять, якщо бути прям точною. дев'ятсот двадцять сім гривень. Ось оце таке як листя помальоване. Нижче всі по дев'ятсот двадцять сім. Також акція вісімсот сімдесят чотири на ці два види. Це виготовляє Німеччина на фліс основі. Шпалери. Тут у нас ще багато шпалер, там, де люди не піду, піду в такий ряд, де немає людей. Пройду і подивлюсь, де є акції. Так, з вами пройду. Ось, наприклад, акція. Такий малюночок. Україна виготовляє Арт-Грант дев'ятсот двадцять сім гривень. А, о, тут як цегла також, тільки вже така, це ж в широкому виді, оця цегла. Це Україна виготовляє дев'ятсот вісімдесят вісім на фліс основі вінілові. Також метр нуль шість на десять метрів. Ось ці цегляні, всі вони в одну ціну. По дев'ятсот вісімдесят вісім. На маленькі є акція, на такі широкі немає акцій. Під цеглу. А тут взагалі така як розмита якась цегла, да, так зроблено, начебто побита. Ну, цікаво. Що такі малюнки у них є. Ну, так, якусь стіну, мабуть, заклеїти одну, чи, може, для якогось кафе купують. О, цих раніше не було приклеєних шпалер блакитних. Де вони? Де вони? Якось у них цікаво, приклеєні, а поруч немає, да, де цінник.
Ось такий якийсь малюнок, начебто як у там, тільки іншого кольору, тисяча сімсот, тисяча сто сімдесят дев'ять Україна виготовляє. Ось тут зрозуміло, ось ця стінка приклеєні, і такі шпалери йдуть по акції сімсот дев'яносто п'ять, це Німеччина виготовляє вінілові на фліс основі, ось оці шпалери. І по сімсот дев'яносто п'ять, верхні по дев'ятсот двадцять сім. Це вже десь такі були ось оці. А, там вони лежали, тут вони просто можна розгорнути і так, знаєте, подивитись, ну, більше витягнути, щоб подивитись малюночок. Так зру-, зручно. От ви, наприклад, хочете придбати, подивитись, то ви його так витягли і вже якось більш зрозуміло. Тут знову по одному рулону йдуть акційні такі моменти. І що ще показати? Ой, цю стіну я ще не показувала. Гарно виглядає. Така стіна. Помальована така вона, як тканина, прям, от прям як тканина. Хто такі спокійні любить кольори? тисяча сто п'ятдесят чотири. І тут малюнок один, але кольорів, як бачите, багато. тисяча сто п'ятдесят чотири такі шпалери коштують. Так, ще тут я не була в цьому ряду, да? Пройду так покажу, що є. тисяча двісті десять, це Україна виготовляє. Так, ні, в цьому ряду я все-таки була. А ось оці цегла, дивіться, тут можна подивитись, як оці цегляні також виглядають, оті маленькі. Зараз всі ж, ну, там червоні йдуть на знижці, до речі. І тут іще йдуть шпалери такі маленького розміру, по нуль п'ять, шпалери піноакрилові сто вісімдесят гривень, крихта десять метрів п'ятдесят три сантиметри. Отак це виглядає пінокрихта. сто вісім, також Україна виготовляє. Ще така є пінокрихта, піноакрилові крихта, я кажу пінокрихта, піноакрилові крихта. Ще така сіренька є, сто вісімдесят гривень, п'ятдесят три в ширину і десять в довжину. Так, а тут що є ще акційного, подивимось. Клей сто тридцять вісім гривень, флізеліновий, до тридцяти квадратних метрів можна обклеїти, двісті грам, там на п'ять-шість рулонів його достатньо. Пуфас сто двадцять шість гривень, і такі, як помаранчеві, ну не помаранчеві, трішки з рожевим, сто двадцять шість гривень, двадцять один відсоток знижка. Вінілові на фліс основі ось такі. Далі. Тут по сто п'ятдесят дві гривні, такого кольору, з малюнком срібним. І по сто двадцять три дитячі шпалери, є ось такі хмаринки, і такі, ну, намальовані Хлопчик, чи як янгол, сто двадцять три гривні коштує. По сто дев'ятнадцять навіть є шістдесят відсотків знижка. Малюнок покажу. Лис якийсь намальований. Да, ось так. Це, ці сто дев'ятнадцять. Зайчик. Це зайчик? Ой, це зайчик. <laughs> Чому я вирішила, що він лис? Зайчик. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Також на фліс основі, на, о, ні, це на паперовій основі нуль п'ятдесят три на десять метрів. По сто дев'ятнадцять ще ось ці рожеві. Такі ж з зайчиком, тільки рожеві. І, е, знову з таким хлопчиком, як з янголом, коштують сто двадцять три гривні. І ще в такому кольорі сто двадцять три гривні. Валик прижимний гумовий, вісімнадцять сантиметрів з ручкою, коштує триста вісім гривень. Плівка сонцезахисна сімдесят в ширину, двісті вісімдесят в довжину, п'ятдесят дев'ять гривень. Виробник Україна. Так, ну і на цьому я свій огляд шпалер буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока!